Вітаємо! В цьому відео ми хочемо показати вам, якими препаратами ми будемо обробляти наші дерева. В даному випадку у нас є черешні та слива. Перша черешня в нас майже вся відцвілася. Тут весь цвіт уже він осипається, і якщо дуже вдень придивлятися, то ми можемо побачити там невеличкі ягодки. Вона в нас велика, цвіла дуже добре. Друга черешня також уже вся відцвілася. Також тут ось осипаються, весь цвіт осипається, наверху трішки залишилося цвіту там. Третя черешня також уся відцвілася вже. Поверху є які ще цвіточки не доцвіли. Вдень там трішки ще прилітають до них бджілки, але вже вона закінчує своє цвітіння. Сливка також уся доцвітає. От. Цвіт весь теж весь уже осипається. І це говорить про те, що пора бризкати ці дерева від вишневої мухи, від шкідника вишневої мухи. Ми не будемо сьогодні бризкати, ще почекаємо днів два, щоб зовсім вони цвіт осипався, може там десь на вершечках залишиться, але ще почекаємо десь два дні. Якими препаратами ми будемо обробляти? Ми будемо обробляти, візьмемо Міравіс від компанії Сінгента, а також візьмемо препарат Енжіо. Нам вистачить однієї пачечки Міравіса і однієї пачечки Енжіо. Ми розведемо це на вісім літрів води, а також додамо прилипач. Другу комбінацію можна зробити, взяти також Міравіс і Актеллік також від фірми Сінгента. Тільки ми беремо вже одну пачечку Актеллік, Міравіса і дві пачечки Актеліка. Все це змішуємо також на вісім літрів води. І додаємо прилипач. На майбутнє ми будемо обробляти десь після цієї обробки, будемо дивитися по ситуації днів через десять. І будемо обробляти вже чуть іншими препаратами, про які ми вам повідомимо.